Вітаємо, друзі, з вами компанія AutoFocus. Маємо для вас нове надходження. Це у нас японська надійність Honda Civic дві тисячі шостого року. Бензиновий двигун один і три, звичайний атмосферний, на механічній шестиступеневій коробочці передач, на новій зимній гумі. У нас хетчбек. Ось так він виглядає у нас по кузову. Давайте переглянемо задній ряд сидінь. У нас велюровий салончик в хорошому стані. Повний електропакет, електродзеркала, старт-стоп присутній, сидіння у нас цілесеньке, гарнесеньке. У нас мультикермо, помилочок немає, все працює справно. Пробігу у нас двісті шістдесят вісім тисяч. Кондиціонер, мультимедіа у нас за ауксом. Механіка, все просто та надійно. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, чекаємо на вас за адресою Гната Хоткевича, двадцять два Б.